Як то кажуть, Київ never sleep. Ну і, звичайно, те саме можна сказати до крипти.
Привіт, радий бачити тебе тут.
Друже, навзаєм. Як тобі взагалі тусовка?
Слухай, ну прикольно, такі заходи про крипту, вони завжди цікаві. Це нетворк, це знайомство з новими людьми, з новими проектами, тому всім раджу.
Так.
Ми тут зі своїм стендом, до речі, знову. Серед майнінгу, ми тут одні, наскільки я бачу. Але тому не дарма ми номер один.
Зазвичай всі кажуть sell in May and go away. Літо для криптана трошечки нервова пора. Що ти думаєш як криптан?
Ну, така. Я думаю, що літо треба перечекати, бо всі ми чекаємо альтсезону, всі ми чекаємо справжнього зростання. Тому я думаю, десь до ближче до жовтня потрібно буде зосередитися і спостерігати за ринком. А зараз, ну так, на сигареті, як то кажуть. <laughs>
Ходімо на стенд компанії TopHash.
Погнали, погнали.
Друже, одразу хотів тебе запитати. Я був впевнений, що компанія TopHash займається майнерами, асіками, а тут бачу якісь бульбулятори.
Давай.
Що вообще, що взагалі відбувається?
Це кальян нового типу. Дивись, беремо цю штуку, беремо ось цей асік, поєднуємо і майнимо біток на водяному охолодженні.
Так, так.
Це спеціальний радіатор для гідроасіків, заводське рішення, щоб коли в тебе літній період, літній сезон, ти свій гідроасік, який опалює будинок, перемкнув на цей радіатор, і він продовжував майнити біток.
Повертаючись до неодноразової нашої з тобою розмови на подкастах, це якраз і є та штука, яка може з одного боку обігрівати будівлю і тут же приносити тобі додатковий пасивний дохід.
Да, да.
Скільки приносить грошей отакий майнер на місяць чи на добу?
Дивись, конкретно це Antminer S двадцять один плюс на триста дев'яносто п'ять терахеш.
Так.
Фактично він видає там чотириста чотириста п'ять по грошам двадцять чотири бакси на добу зараз.
Так.
Е, ну, відповідно, на місяць там до семисот п'ятдесяти принесе.
Ну і, звичайно, якщо ціна біткоїна буде зростати, то і дохід буде більший.
Це дохід буде більше. Да, да, да.
Клас.
Це класне рішення. Зараз це топ в співвідношенні ціна, дохід, який він генерує. Ну, це топова модель під замовлення наразі.
Ясно. Віталій, розкажи, що ще у вас тут сьогодні на стенді, що це за майнер, ASIC, і ось яка ще бачу, якийсь комп'ютер стоїть.
Да, да, да. Дивись, ми привезли, в принципі, всі види асіків, майнерів, гідроохолодження, повітряне охолодження і домашній асік на повітряному охолодженні.
Crypto.Karatist рекомендує ці хлопці, цю компанію.
Звертайтеся.